Завдання, і перші шість завдань будуть у нас тестові. Так, завдання будуть такого плану. Ну, наприклад, перше завдання. Яка з функцій є зростаючою? Значить, це тестове завдання. Я зараз пишу саму функцію, а ви говорите мені, це зростаюча чи спадна функція. Так, будь ласка. <coughs> Скажіть, це зростаюча чи спадна функція? І на що б ви подивилися тут?
Ну, це, мабуть, зростаюча.
Зростаюча, значить, ми говоримо, що у нас А дорівнює 1,6. Так як основа більше одиниці, то функція у нас зростаюча. Так, ось так. Значить, y дорівнює 9 в степені мінус х. Отак.
Ну, теж зростаюча.
Також зростаюча, бо тут ми дивимося якраз на основу. Значить, зростаюча. Далі функція y дорівнює 0,8 в степені х. Це яка функція?
Ну, це спадна.
Спадаюча.
Спадна функція, спадна.
Спадна.
Так, і y дорівнює 5 в степені 2х. Це яка функція?
Зростаюча.
Також зростаюча. Так, тут ми дивимося тільки на основу. Зрозуміло, да? Тепер друге завдання – порівняти числа. Тут також ми повинні пам'ятати, зростаюча чи спадна ця функція, і порівнювати ось так. Значить, порівнюємо 0,5 в степені 0,4 і 0,5 в степені 0,7. Ось так. Значить, дивимося. <clears throat> Тут ми з вами порівнюємо, тобто <clears throat> спочатку дивимося на показники. Дивимося 0,4 і 0,7 – це показники. Між ними ми можемо поставити який знак? Ну, я думаю, менше, да?
Менше.
Менше, бо 0,4 дійсно менше, ніж 0,7. Тепер ми себе контролюємо, чи ставити той самий знак, чи ставити знак інший. Так, значить, ми пишемо А дорівнює 0,5 менше одиниці. Якщо менше одиниці, то ставимо інший знак. Да? І тому порівняння виходить 0,5 в степені 0,4 більше, ніж 0,5 в степені 0,7. Зрозуміло?
Да, зрозуміло.
Так. Далі дивимося 7 в степені 0,9. Так, і 7 в степені 1,2. Тут так само ми порівнюємо, так, і не треба було писати, тут ми будемо знак писати. Так, і 0,9 порівнюємо і 1,2. Який знак між ними поставимо?
Менше.
Знак менше, бо 0,9 менше, ніж 1,2. І контролюємо себе. Так, там хтось у нас хотів до нас приєднатися. Так. Значить, ми дивимося, так як у нас А дорівнює 7 більше одиниці, то тут буде той самий знак. Так, все. Значить, тепер я переходжу на другу сторінку. Так. Ви встигли записати, да? Я сподіваюся. Так, переходжу до другої сторінки. Ви також перейдіть на другу сторінку. Третє завдання. Треба порівняти А. Значить, ми пишемо третє завдання. А у нас більше нуля, це умова. Так, і у першому завданні у нас А в степені 23 більше, ніж А в степені 2,3 і 3,1. Ось так. Значить, дивимося. Нам треба якби оприділитися, А у нас більше одиниці, чи А у нас менше одиниці, тобто порівняти з одиницею. Знову ж таки, починаємо з того, що ми, так як ми бачимо, що показники у нас тут є, так, то ми бачимо 2,3. Так, а я не бачу. Як мені? Я не можу вийти, хай вони ще попробують. Напишіть їм в чаті, що треба ще раз зайти, вийти і зайти ще раз. Так, значить, дивимося.
Так, ми дивимося, що так як у нас показники, значить, показник першого виразу менше, ніж показник другого виразу, а самі вирази навпаки, значить, який висновок ми робимо? Що А у нас тут що? Менше одиниці. Тобто знаки протилежні, значить, А у нас менше одиниці. Так, наступне завдання. А в степені мінус 4 і А в степені менше, ніж А в степені мінус 1,4. Порівнюємо мінус 4 і мінус 1,4. Якби у нас не було мінусів, то б ми поставили б знак більше. Да? Як так у нас як є мінуси, то ми протилежний знак, знак менше. Тепер ми бачимо, тут знак менше і тут знак менше, значить висновок який робимо? У нас А більше одиниці. Це зрозуміло? Однакові знаки, значить А у нас більше одиниці. Переходимо до четвертого завдання. Значить, оці завдання, дивіться, оці, що ми розглянули з вами, три завдання. Так, тут багато прикладів, багато ми прикладів розглянули. 4 в першому, 2 в другому і 2 в третьому, то ви будете мати тест, і ви можете заробити максимально 6 балів тестом. Далі розв'язуємо рівняння. Розв'язуємо рівняння, а потім у нас завдання розв'язати рівняння і розв'язати нерівності. За ці завдання ви також одержите 6 балів. Значить, розв'язуємо четверте завдання.
Можна питання?
Да.
А оце, ну, дивіться, в першому ось прикладі, оце, воно, ну, спочатку А 2,3, ну, ви зрозуміли, Воно, типу, спочатку більше знак, потім менше, і якщо там менше стоїть, то значить ми і А менше одного.
Десятий. Да, більше.
А якщо це в другій...
Ні, ні.
А?
Віка, трохи не так. Дивися.
А як?
Значить, ми...
Я просто не розумію.
Да, так, прийнять Підлявського. Значить, дивися, у нас виходить, що у нас є оцей вираз. Ось він.
Угу.
І тут нам дано, що перший вираз більше, ніж другий вираз. Но ми не знаємо, яке А.
Ага.
Ми ж не знаємо, яке А, не знаємо. Зате показники ми знаємо. От ми знаємо, ми бачимо, які показники. Ми показники порівнюємо. І якщо у нас оцей знак і оцей знак різні, то це означає, що функція спадна, бо різні знаки. Х у нас збільшується, а y у нас зменшується. Тобто значення функції у нас зменшується. Тоді ми робимо висновок, що а у нас менше одиниці, бо це спадна функція.
А
Тобто, якщо різні знаки, то це виходить менше, да? Угу.
менше одиниці, да. А якщо однакові знаки, так як у другому, у нас однакові знаки, бо ми подивилися, що мінус 4 менше, ніж мінус 1,4.
Ну да, тоді протилежний, я зрозуміла.
Тут однакові знаки, однакові, значить, а у нас більше одиниці. Зрозуміло?
Да, зрозуміло, дякую.
Так, добре. Переходимо до розв'язування рівнянь. Значить, тут буде три рівняння, ми зараз розглянемо. У вас і на контрольній, на самостійній, і на контрольній також буде три рівняння. Спочатку трошки простіше, потім середнє по складності, і потім буде саме складне. Значить, дивимося, що у нас тут. 2 в степені 4х дорівнює 64. Значить, це рівняння, яке можна розв'язати яким чином? Може, зразу мені хтось підкаже? Можна 64 записати як 2 в степені. Давайте згадаємо, значить, у нас є 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 і так далі. Тобто 64 – це степінь двійки. Якщо ви ще цього не запам'ятали, запам'ятовуйте. Так, і тому це 2 в шостому степені. На пальчиках можете порахувати. Значить, далі, якщо основи однакові, то і показники однакові. Значить, 4х дорівнює 6. І якщо 4х дорівнює 6, то х дорівнює 6 поділити на 4, тобто 1,5. Є питання? Нема питань, так? Да? Ви встигаєте писати?
Та ні.
Так, там повітряна тривога, якщо хто сидить близько біля вікна, от сядьте подальше при можливості. Так, значить, у нас наступне рівняння таке. 3 в степені х плюс 1 додати 3 в степені х дорівнює 108. Ну, ми такі рівняння розв'язували способом винесення спільного множника за дужки. Який множник тут можна винести? Ну, підкажіть мені. Будь ласка, що тут можна винести за дужки?
3х.
Ну, не 3х, а 3 в степені х.
А, ну 3 в степені х.
3 в степені х. Так, якщо ми тут 3 в степені х плюс 1 поділимо на 3 в степені х, то тут залишиться просто 3. А тут у нас залишиться одиниця, бо 3 в степені х ділимо на 3 в степені х. Дорівнює 108. Звичайно, в дужках ми можемо виконати дію, і ми одержимо таке рівняння.
Так. Тепер бачимо, що 3 в степені х дорівнює 108 ділимо на 4. Тут дія множення, значить протилежна дія ділення. Так, і 100 ділимо на 4 – це 25, 8 ділимо на 4 – це 2, значить буде 27. Так, як розв'язати таке рівняння? Що таке 27 по відношенню до трійки? Підказуйте мені. Адже 27 – це 3 помножить на 3 помножить на 3. Рінат, так я кажу чи не так? Так, да? Значить, це буде 3 в третьому степені.
Так, так.
Тому х дорівнює 3. Ти там не засипай.
Не засипаю, мікрофон просто включив.
Хорошо, хорошо. Так, і є тут питання по цьому рівнянню?
Начебто ні.
Начебто ні. Добре, значить, далі ми переходимо до четвертого. Всі бачать, що я пишу на екрані? 4 в степені х мінус 3 помножить на 2 в степені х, так, і плюс 2.
А де?
Що?
Кажу, а де це? А, все, побачила.
Збоку я пишу А, стовпчик тоді Б і стовпчик В. Так, передвиньте, якщо у вас не видно. Так, далі, значить, дивимося. Тут у нас видно, що це квадратне рівняння, бо 2 в степені х можна замінити на t, тоді 4 в степені х це буде t квадрат. Зрозуміло, да? Тому ми записуємо t квадрат мінус 3t плюс 2 дорівнює 0. Тут дуже добре за теоремою Вієта. T перше плюс t друге дорівнює мінус, з протилежним знаком беремо, мінус 3 було, буде 3. Так, t перше помножити на t друге дорівнює 2. Так, і видно, що це t перше дорівнює 1, t друге дорівнює 2. Зрозуміло, да? Тепер повертаємося до нашої підстановки, адже 2 в степені х дорівнює 1, тоді х дорівнює чому? 2 в якому степені дорівнює одиниці? 0? 0.
Да.
Так, 2 в степені х дорівнює 2, значить х дорівнює чому? Який тут степень двойки? Тут х, а тут який? Одиничка. Значить, це вже у нас розв'язок. Є питання?
Немає.
Нема.
Немає питань.
Немає.
Добре, значить, тоді ви встигаєте писати, бо я перейду до наступної сторінки. Так, переходжу.
Переходити, да?
Да, переходжу до третьої сторінки. Третя сторінка, і ми розв'язуємо з вами нерівності. Тут також три нерівності. Значить, це у нас п'яте завдання. А. Так, записую першу нерівність. 10 в степені 3х плюс 1, так, більше, ніж 0,1 тисячна. Так, що робити тут з цією нерівністю? Значить, спосіб, так само, як і для першого рівняння, звести до спільної основи, адже 1 тисячна можна записати як 10 у якому степені? Ну, це ж у нас 1 тисячна. Значить, 1000 – це 10 у третьому, але воно стоїть в знаменник. Якщо ми хочемо його перенести в чисельник, то буде 10 у мінус третьому степені. Зрозуміло? Так. Отже, ми з вами маємо найпростішу показникову нерівність. І пам'ятаємо, що якщо а у нас в даному випадку дорівнює 10 більше одиниці, то знак нерівності між виразами значить, не змінюється, коли ми будемо порівнювати їхні показники. Тому тут буде 3х плюс 1 більше мінус 3. Звідси 3х більше мінус 3 мінус 1 буде мінус 4. Значить, х буде більше мінус 1,1 третя. 4 третіх виділили цілу і дробову частину. Так, є питання? Не здумайте на самостійній роботі ділити 1 на 3 і писати мені округлення десяткового дробу. Так, значить, далі ми пишемо наступне рівняння. По першому рівнянню є питання?
Немає.
Немає питань, це ж дуже добре. Або все зрозуміло, тоді дуже добре, або нічого не зрозуміло, тоді, ну, варіант гірший. Так, значить, 2 в степені х плюс 1 плюс 2 в степені х більше 24.
Ми з вами розв'язували подібні нерівності і знаємо, що при цьому, так як 24 не можна записати як 2 в степені, то ми повинні розкласти на множники ліву частину. І тут можна винести 2 в степені х за дужки. В дужках буде 2 плюс 1, да? Більше 24. Ну, у нас рівняння було дуже схоже на цю нерівність. Так, тепер ми бачимо, що в дужках у нас яке число? Ну, кажіть, 2 плюс 1, я думаю, це ж не така складна.
3.
3. Так, більше 24. Тепер всю нерівність ми можемо поділити на 3. Так, і буде 2 в степені х. Тут, так як я на додатнє число ділю, нічого не міняється. 24 поділити на 3, це буде 8. Так, 8 по відношенню до 2. Як можна записати?
Як 4.
2 в третій.
2 в
2 в третій степені.
А, да.
третьому степені. 2 в третьому степені, правильно. Значить, і тут знову ж таки, так як основа а дорівнює 2, і це більше одиниці, знак між виразами і знак між показниками повинен бути один той самий. Так, я вибачаюсь, і в першому, і в другому ми повинні ще записати відповідь, розмістіть десь проміжки. Так, х належить. Значить, все, що більше 3, це від 3 до плюс нескінченності. Так як знака дорівнює немає, то тут проблем немає. Тут у нас більше від мінус 1,1 третьої, значить ми дужкою круглою відкриваємо 1,1 третя, так, до плюс нескінченності. Якщо важко, будуєте собі числову пряму. Ні, значить пишете так, як є. Так, тепер ми розв'язуємо з вами останнє, третю нерівність цього завдання. І тоді ми вже, так, і тоді ми будемо готові до самостійної абсолютно. Так, 3 помножити на 9 в степені х, так, плюс 11 помножити на 3 в степені х і мінус 4 менше 0. Ось так. Значить, давайте подивимося на цю нерівність. Значить, видно, що в лівій частині у нас стоїть тричлен, причому 9 в степені х можна уявити собі як 3 в степені х піднести до квадрата, тому Я думаю, що ви бачите, що тут можна заміною змінних перейти до квадратної нерівності. Так? Значить, ми 3 в степені х замінимо на t, значить 9 в степені х, це буде 3 в степені х піднести до квадрата, 3 до квадрата ж 9, да? І дорівнює у нас t у квадраті. Так, тому ми пишемо 3t квадрат плюс 11t і мінус 4, і все це менше нуля. Пам'ятаємо, що треба знайти корені квадратного тричлена, тобто розв'язати ось таке рівняння. Тут у нас теорема Вієта не проходить, тому шукаємо дискримінант. Так, значить, дискримінант, пам'ятаємо, b квадрат мінус 4ac дорівнює b це у нас 11, 11 в квадраті буде 121, мінус 4 помножити на 3 і помножити на мінус 4, значить тут буде плюс, дорівнює. Значить, дивимося, 4 помножити на 3 це буде 12, і 12 помножити на 4 це буде 48. Якщо тут у нас 48, 121 додати 48, получаємо 169. 169 додатнє число, значить є Т1 і є Т2. Т1. Значить, формулу я для Т1 запишу, для Т2 пам'ятаєте, що там аналогічно з точністю до знака перед коренем. Так, корінь із d поділити на 2а. Пам'ятаєте цю формулу, так? Значить, мінус b – це мінус 11. Далі, корінь із 169 – це 13. Хто не пам'ятає, знайдіть табличку. Помножить на 2 і помножить а у нас дорівнює 3. Так, тепер дивимося, що у нас тут. 13 відняти 11, маємо 2. В знаменнику 2 помножить на 3. 2 і 2 скорочуємо, маємо 1 третю. Знайшли те перше. Так, тепер я далі ось тут буду ще дописувати. Так, те друге дорівнює. Що у нас в Т другому? Значить, з точністю до знака я пишу ось цей вираз. Мінус 11, мінус 13 і поділити на 2 помножене на 3. Дорівнює. Значить, це у нас мінус 24 поділити на 6, получаємо мінус 4.
Зрозуміло, да? Тепер, щоб побачити, де знаходиться розв'язок ось цієї нерівності, нам треба на числовій прямій нанести. Спочатку у нас виколота точка мінус 4, далі у нас ось тут десь виколота точка 1 третя. Додатнє число правіше, ніж так. Тепер, так як у мене перший коефіцієнт у цієї квадратичної функції додатній, то вітками вгору, то я схематично нарисувала і розумію, що менше нуля – це ось тут. Тобто, якщо у нас менше нуля, так, то це від'ємні значення у даної параболи, так, вони будуть посередині. Так, тепер ми розуміємо, що це у нас вираз, вірніше, ми до нашої підстановки повертаємося. Значить, у нас 3 в степені х буде лежати у межах від мінус 4 до 1 третьої. Ми розуміємо, що мінус 4 у нас не може бути, значить, тут може бути тільки 0, так, але менше 1 третьої. Так? Значить, що таке 1 третя по відношенню до 3? Це 3 в степені мінус 1. Тому залишається тут мінус 4, тут 3 в степені х, і тут, значить, 3 в степені мінус 1. Так як у нас основа 3, то х у нас виходить менше мінус одиниці. Да? Знак залишається той самий. Тобто х менше мінус одиниці. Ми записуємо у відповідь х належить від мінус нескінченності до мінус одиниці. Ось так, з круглою дужкою. Так, є питання?
Немає.
Немає питань. Так, ви встигли написати?
Да.
Так.
Так. Тепер я хочу, щоб ми зараз швиденько пройшли перекличку. Так, ви відповідайте, бо я ж не дуже бачу ваш список. Так, Бакаєва у нас є. Берковський. Рома, відгукуйся.
Я тут. Я тут.
Молодець. Василенко Влад приєднувся. Я помню.
Є.
Є, добре. Так, Величко.
Я тут.
Молодець. Так, у нас світ виключився. Так, Горностаєва.
Є.
Є. Так, далі Дудка Ярослав.
Є.